Увага, Бурана, ракетна небезпека. Повторюю, ракетна небезпека.
П'ятниця, 9 ранку. Останній робочий день тижня вибухає звуком прильоту. Найбільше відчувають його люди в центрі міста.
Открываю глаза, слышу уже взрыв. Начинает звонить мама, все остальные.
Был хороший взрыв. Я думал, что моя квартира пропала. Я сидел на стуле и упал со стула. Такой взрыв был.
Над Кривим Рогом здіймається стовп диму. Його видно здалеку. До середмістя на червоне світло під звуки сирен мчать швидкі та автівки надзвичайників. Центр міста зустрічає всіяним склом асфальтом і розбитими шибками в десятках будинків. Майже одразу стає зрозуміло, ворожий ракетний удар завдав серйозної шкоди.
Дівчинка молода була, все лице поранене, все в крові отак от текло. Ну, їй надали допомогу першу.
За огороджувальною стрічкою люди, які чимдуж бігли на місце обстрілу. Дехто шукає близьких.
Подруга працює, я до неї приїхала. Не знаю, не можу.
Зв'язок з нею зараз є?
Нема.
У мене тут син должен їхати по цій дорозі на роботу і не відповідає на телефон. І це я хочу подивитися, чи є машина, чи що сталося.
Місцеві будинки вистояли, втім всередині розруха. Ми знаходимося в одній з місцевих будівель, і за годину після вибуху вона виглядає ось так. Варто відзначити, що будівля знаходилася далеко не в епіцентрі прильоту. Наталія Гнатівна, як і щодня, розпочала ранок в офісному приміщенні. Будівля понівечена. Жінка шокована, але головне, каже, жива.
Я, адвокат, сидела на своем рабочем месте, готовилась к очередному судебному заседанию. Потом что-то влетело в окно и вылетело окно. Целое. Еще, правда, трусит. А вы можете мне снять фэншуй?
У медиків вистачає роботи. Просто на вулиці вони надають першу допомогу постраждалим. У цей час стає відомо, ворожий обстріл забрав життя чоловіка. Ще кількох людей вдається врятувати з-під завалів. Сотні метрів звідси один із найпопулярніших проспектів міста. На ньому теж сліди вибухової хвилі. Зазнали пошкоджень понад півсотні автівок. Люди кажуть, пережили шок.
Я испугалась очень сильно и сразу выбежала из здания. И я еще немножко не в том <laughs> состоянии, чтобы что-то соображать. Сразу кажется, что рушится весь мир навколо тебе.
По телефону балакають, тут якраз взрыв, волна йде, і вилітають мені стекла прямо на мене всі. А я лежу, я взагалі така неходяча, лежу, на мене все полетіло. Так. Я спочатку нічого не поняла. Дим такий стовбом став.
Опівдні в п'ятницю рятувально-пошукову операцію було завершено.
Серед тих, хто витримав випробування російським обстрілом, Дмитро Педич.
Если бы я вышел вовремя, чтобы успеть вовремя на работу, ну, я был бы пострадавшим, это в лучшем случае, поскольку прохожу как раз мимо этого объекта, куда попала сегодня ракета.
Неймовірно, але факт. В таку історію хлопець потрапив вдруге. Разом з батьками він раніше мешкав у будинку по вулиці Українській, який цього літа зруйнувала ворожа ракета.
Я жил на шестом этаже, в том подъезде, куда попала ракета. Ну и непосредственно сам столкнулся с террористическими атаками страны 404, если так можно выразиться. И, получается, был под завалами. Я провалился на четвертый этаж после взрыва. У меня сильная компрессия шейных позвонков, установили сотрясение мозга и контузию. Ну и множественные ссадины, ушибы по телу были. В общем, ну, остался просто фактически без жилья, потому что и зал, и спальня, и частичка коридора успешно были разрушены и ну, провалились ниже по этажам.
Той день згадує з хвилюванням батько Дмитра.
Десь о 9 ранці був перший прильот, я вийшов подивитися на балкон і зразу зрозумів, у нас було видно добре, що це площа Визволення. Перший раз послухав малого і зайшов в прихожку. Тільки я зайшов в прихожку, вибух, нічого не видно. Я почав кликати малого, малого нема. Пил, грязь і все. Коли я побачив малого під завалами, то мені вже не треба не було ні квартира, ні гроші, нічого.
Після вибуху на Українській родина тимчасово мешкає у рідні. Дмитро каже, сьогоднішній випадок ще раз підтверджує, він народився в сорочці.
Мне кажется, у меня очень сильный ангел-хранитель, который бережет меня, что с 31 числа, что сегодня. Я не специально задержался, но вот как-то так получилось. Мне несказанно повезло, можно. Я не знаю, как цензурно выразиться, <laughs> но скорее бы, чтобы наши ЗСУ ускорили победу и этой нечисти на территории нашей страны просто не было больше.
Місцеві мешканці, ледь оговтавшись від ранкового ракетного удару, йдуть до місця видачі допомоги. Тут профільні служби міста та голова Ради оборони.
48 бригад комунальників зараз здійснюють обходи, скрізь дивляться, де що пошкоджено, розгорнутий штаб, в якому приймаються там заяви на пошкоджене майно, на допомогу з бюджету, є їжа, там, вода, роздача будівельних матеріалів. Тобто на протязі часу Все організували. На розборі завалів працює комунальна техніка наша і рятувальники.
Міський штаб допомоги об'єднав і волонтерів благодійних організацій.
Уже надаємо людям допомогу, будівельні матеріали, які необхідні для того, щоб позакривати розбиті чи вибиті шибки. Буде плівка, тарпаулін, ОСБ, дошка, рейка. Все, що необхідно, будемо до вечора надавати людям допомогу. І, звичайно, ми дуже вдячні за підтримку УВКБ ООН. Завдяки цьому одразу на місце приїхали психологи і почали працювати з людьми, які дійсно потерпають від цієї ситуації.
У черзі до фахівців міського штабу люди діляться своїми бідами. Кажуть, підтримка від міста для них – рятівний круг.
Дуже важливо, бо хто ж нам поможе? У мене вікон нема, у мене гараж пошкоджений, балкон. Зараз на даний момент вікна закриті, хоч чимось, бо немає, жодного вікна нема. Двоє дітей, мати, чоловік.
Тетяна Васильівна з сином вже отримали будматеріали.
Акт ну, составили. Сказали ждать, коли прийде комісія. Дали пленку і USB. Я вже о 9 була на роботі. І син позвонив, каже: "Мама, ти жива? Як далі жити?" Я думала, 20 років назад зробила ремонт і на все життя. У мене пенсія 3500.
Вийшов на балкон покурити і чую звук ракети. Я у хату, у мене дитина сиділа біля комп'ютера. Я її на руки, получається, босоніж, спустилися на перший етаж, у мене стояла машина під під'їздом. Ну, машина вся посічена, там пробило капот, скло, получається, насквозь. Ну, допомога від міста важлива, ну, тому що немає коштів, щоб такі зразу руйнування, ну, зразу покрити. Дуже швидко, що прийшов, тобі все дав, ну, далі, зробили. Можна зараз идти тепер займатися ремонтом, хоч щось робити.
Надвечір п'ятниці стало відомо про понад 70 постраждалих. Як повідомили в повітряних силах ЗСУ, попередньо удар по нашому місту завдали ракетою з балістичного комплексу «Іскандер-К». Наголосили, прифронтові території, до яких можна зарахувати Кривий Ріг, потерпають від ударів з невеликих відстаней. Через це навіть не завжди вдається заздалегідь оголосити повітряну тривогу. І це ускладнює роботу протиповітряної оборони. Олег Хендриксон, Вікторія Добровольська, Іван Проводов, Валерій Кожухар, Валерія Косигіна, Олег Каплій, Андрій Славний, Олексій Правицький. Постфактум.